Доброго ранку, ми з України. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні ми поговоримо про придбання «Динамо» для заміни Шапаренко, черговий цікавий трансфер Шахтаря та й інші трансфери клубів У П Л в останній день трансферного вікна. Друзі, перед початком відео я хочу звернутися до вас з невеличким проханням, щоб ви не забували ставити лайки та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Київське «Динамо» завершило трансфер датського півзахисника Віборга Джастіна Лонвейка. Гравець підписав контракт з клубом на п'ять років. двадцятидвохрічний гравець є вихованцем П С В, де виступав за юнацьку та молодіжну команди П С В, проте в основній так і не зіграв. У січні дві тисячі двадцять першого року на правах оренди, а потім і повноцінного контракту перейшов у датський Віборг. У складі останнього з того часу провів шістдесят матчів у чемпіонаті та забив вісім голів і віддав сім асистів. Що стосується суми трансферу, то ЗМІ пишуть різну інформацію. Наприклад, Трансфермаркт пише, що «Динамо» він обійшовся в один мільйон євро, а ось, наприклад, журналіст Ендрю Тодос каже, що два мільйони євро. Також додам, що окрім нідерландця на сезон «Динамо» заявило двох нападників – це Владислав Кулач та Беніто, який минулий сезон провів за Горіцу, де провів на полі усього сорок сім хвилин. Ну і ще одна новина стосовно трансферів «Динамо», тому що в останній день трансферного вікна вони намагались підписати Жан-Філіпа Красо, за якого давали два з половиною мільйони євро, але у підсумку Сен-Етьєн відмовився від цієї пропозиції. Також хочу додати, що зрозуміло, що придбання Джастіна Лонвейка – це пряма заміна Шапаренко, який нещодавно отримав дуже важку травму, і за повідомленням він може пропустити приблизно півроку. І окрім цього, треба пам'ятати, що він не зможе грати у Єврокубках, тому що заявки подавалися ще на початку вересня, а тому він зможе грати тільки у чемпіонаті України. Також хочу згадати, що «Динамо» вже купляла гравців з датського чемпіонату, коли покупали Мікеля Дуелунда, і вони тоді покупали його у Мітіланда, більш титулованого клубу, і тоді «Динамо», звичайно, заплатило ще й більше гроші, і до того ж у Дуелунда була ну, досить велика зарплата, тому що за інформацією датських ЗМІ йому навіть платили приблизно півтора мільйони євро. А тому мені здається, якщо Дуелунд не зміг заграти за «Динамо», то мало шансів буде заграти і у Лонвейка. Донецький «Шахтар» підписав ключового гравця Луганської «Зорі» Єгора Назарину. двадцятип'ятирічний півзахисник підписав контракт, який розрахований на п'ять років. Екс-капітан «Зорі» у поточному сезоні зіграв у шести матчах і відзначився одним голом. До «Зорі» Назарина виступав за юнацькі склади «Динамо» та Дніпра, бельгійський «Антверпен» та львівські «Карпати». Що стосується суми трансферу, то тут також ЗМІ пишуть різну інформацію. Наприклад, Трансфермаркт пише, що Цей трансфер обійшовся гірникам у вісімсот тисяч євро, а ось журналісти «Тато таке» кажуть, що трансфер обійшовся у два мільйони євро. Але за інформацією останніх, в угоду увійшли два гравця «Шахтаря». Склад луганчан поповнили двадцятишестирічний захисник Ігор Корюханцев та двадцятирічний воротар молодіжки Микита Турбаєвський. І як на мене, незважаючи на те, що Єгор Назарина є ключовим гравцем луганської «Зорі», в цьому трансфері виграють усі сторони. Для «Зорі» це, звичайно, гроші, тому що отримати два мільйони євро за гравця, у якого через рік завершується контракт, це непогана сума. І також треба згадувати, що у «Зорі» є поганий досвід в тому, щоб не заробляти на своїх гравців, а просто відпускати. Ну і для донецького «Шахтаря» це, звичайно, посилення конкуренції, тому що він може грати як і опорний півзахисник, як і центральний півзахисник. Ну а для Назарини це, звичайно, добре підвищення, тому що він може грати у Лізі чемпіонів. Я думаю, що після цього його будуть викликати і у збірну України, тому будемо дивитися на розвиток цього талановитого гравця. Але луганський клуб не тільки продає футболістів, а ще й придбав фіналіста Ліги Європи. Півзахисник Євген Шахов став гравцем «Зорі», інформує офіційний сайт клубу. Євген вже знайомий вболівальникам за виступами у таких українських командах, як «Арсенал Київ» та «Дніпро». За кордоном він захищав кольори італійського Лечче, а також грав за грецький ПАОК та АЕК. У Греції був чемпіоном у сезоні вісімнадцять дев'ятнадцять, тричі володарем Кубку Греції та двічі срібним призером чемпіонату. Італійське Дженоа нарешті розірвало контракт з Андрієм Шевченко, і тепер український фахівець може шукати собі нове місце роботи. Клуб із Генуї офіційно повідомив про розірвання контракту із колишнім головним тренером команди Андрієм Шевченко. Наразі український фахівець може шукати собі нове місце роботи. Нагадаю, що Шевченко очолював Дженоа з листопада дві тисячі двадцять першого року по січень дві тисячі двадцять другого року. Після його звільнення контракт, розрахований до літа дві тисячі двадцять четвертого року, не було розірвано. Тобто він продовжував отримувати зарплату від Дженоа, але у той самий час він не мог розпочати роботу у новому клубі. Сума компенсації за дострокове розірвання контракту не повідомляється. Але від себе хочу додати, що я не думаю, що Шевченко зараз буде шукати собі новий клуб, тому що він зараз допомагає нашій Україні, де він входить до United двадцять чотири. Хоча у той же час я не думаю, що на Шевченко зараз є великий попит, тому що ми ж бачили, які результати були у Дженоа, і після цього навряд чи хтось захоче йому запропонувати нормальну роботу із нормальною зарплатою. Єдиний варіант, який я допускаю, але з маленькою ймовірністю, це повернення в «Динамо Київ», але у якості головного тренера.
Дніпро-один підписав чергових бразильців. Один з них – це двадцятитрьохрічний центральний захисник Габріель Гомес Ферейра. Він взятий в річну оренду з правом подальшого викупу. В складі дніпрян він виступатиме під номером дев'яносто дев'ять. Габріель Гомес виступав за команди нижчих дивізіонів Бразилії: Інтер де Мінас, серія Д, Америка Мінейро, чемпіонат штату та Греміо Спортіво, серія С. Також дніпряни заявили на сезон дев'ятнадцятирічного бразильського нападника Гомеса де Соузу. Вихованець лондонського Тоттенгема знаходиться на перегляді у Ворсклі. Англійський форвард Родель Річардс знаходиться на перегляді у Віктора Скрипника. Про це повідомляє телеграм-канал «Бий біжи». Раніше двадцятидвохрічний Річардс вже був на перегляді у Ворсклі у січні, але справа до підписання контракту так і не дійшла. У липні Річардс підписав контракт із болгарським Хебаром, проте угода була розірвана вже десятого вересня. Річардс є вихованцем Тоттенгема, грав за молодіжні команди Шпор. На його рахунку чотири голи та один асист у десяти матчах у юнацькій лізі УЄФА. Криворізький Кривбас також продовжує роботу на трансферному ринку, підписавши двох нових гравців. Перший – це дев'ятнадцятирічний крайній півзахисник юнацької збірної України Артур Микитишин. Талановитий гравець, орендований у донецького «Шахтаря» строком на один рік без права викупу. Що стосується іншого, то мова йде про івуарійського вінгера Жан Морель По, про якого я розповідав у минулому відео, але зараз його вже заявили на сезон. Інгулець перед закриттям трансферного вікна підписав контракти з трьома українськими гравцями. Так, голкіпер Роман Підківка увійшов до заявки Інгульця на поточний сезон У П Л. Останнім клубом Романа був одеський Чорноморець, який кіпер залишив улітку дві тисячі двадцять першого року. Другим новачком є півзахисник Андрій Кухарук, який до лютого дві тисячі двадцять другого року грав за львівський Рух, а перед початком війни перейшов у Маріуполь. Ще один гравець – це нападник полтавської Ворскли Данило Кравчук, якого взяли у оренду на один сезон, але поки що Інгулець офіційно не об'явив про ці трансфери. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео, для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!